Дівчатка, користувалася цією ампулкою для волосся. Це мені сестра дарувала з архітектора краси. І я, якщо чесно, думала, що 11 мл буде мені замало на моє волосся, але виявилось, ні, не замало. Якраз нормально, я б ще сказала, що так добре мені вистачило. І ефект волосся такий, вони такі м'ягесенькі. Ну, я б скажу, я б ще таку капсулку собі взяла. Сподобалось, м'ягесенькі, такі ніжні. І мені здається, от я дивлюсь на себе в дзеркало, трошки так блищить волосся. Ну, це на мій погляд.
Дівчатка, показую своє волосся. Звісно, камера так не передасть, як воно насправді, але воно м'ягесеньке. Я показую, яка в мене довжина волосся, і 11 мл мені, в принципі, вистачило. Ну, мені ефект подобається. Ви мене спитали, купляла я цю ампулку чи ні. Я б, звісно, сказала так, мені сподобалось.
Сьогодні мені треба було сходити в АТБ, і заодно я подивилася товари промгрупи. У нас четвер, акція в четвер виходить, ну, новинки виходять, так? І хотіла подивитися. Дуже багато пасхального вже декору. І ви знаєте, мені сподобалось оцей такий кошик, їх в наборі два. Дуже сподобалося. Далі покажу ще іншого кольору є. І пасхальний декор дійсно дуже гарний, але у мене ще в планах поїхати в Аврору подивитися там. Дуже сподобалися такі підставки під пасочки. Ось інший колір, ніжно-рожевий, дуже симпатичний. Але поїдемо з вами якось в Аврору і подивимось там, які ціни. І ще дуже багато форм для самих пасок, для яєць і для творожних пасок. Я люблю завжди творожну пасху, тому буду знати, що є в АТБ такі набори для пасок. Ось ці набори дуже гарні і, в принципі, вибір є на будь-який смак. Тому, хто хоче купити щось до Пасхи, можна йти в АТБ і щось собі вибрати. Сьогодні буду готувати з вами такий закусочний пиріг. Це у мене таке замовлення. Замовлення для нашого захисника. Попросив спекти йому таке. Тому мені дуже приємно. І я, знаєте, дуже переживаю, щоб цей пиріг у мене вийшов. Я його пекла багато разів, а так замовляють, просять спекти, іноді не дуже добре виходить. Але, думаю, все
Повинно вийти. Так, для тіста мені потрібна сметана 3 столових ложки, пачка маргарина і борошно. Це буде таке тісто. Начинка буде 4 плавлених сирки, яйця. Одне яйце піде, щоб помазати зверху, а 2 яйця в тісто. Але, може, дивлюсь, вони такі маленькі, може ще одне возьму. І ще треба нам ось така цибуля ріпчаста. Її треба багато, треба обсмажити на рослинній олії. І це буде така начинка. Буду показувати, що і як я буду робити. Ми почнемо з обсмаження ріпчастої цибулі, тому що вона поки обсмажиться, я буду робити тісто, вона охолоне. Цибулька моя смажиться. Я не можу сказати, що так до золотавого кольору її треба обсмажувати, але так треба зробити, щоб вона м'ягесенька стала. Часом будемо робити тісто. Я маргарин розплавила, можна брати кімнатної температури, а можна натирати на терці. В цей раз я розплавила. Тут пачка маргарина, додам 3 столові ложки сметани і додам борошно. І ще підсолю трошки. Таке у мене тісто вийшло, я його відправлю в холодильник на півгодинки. І потім буду вже розкатувати його і робити пиріг. А поки що буду займатися начинкою. Зробила начинку на пиріг. Тут у мене 4 плавлених сирочка, я їх натерла на звичайну терку. І взяла ось такого сиру ще твердого. Мені подобається, коли я додаю твердий сир. Знаєте, такий аромат трохи є. 3 сирих яйця курячих. Так? І ще я обсмажила свій лук ріпчастий, так? І буду додавати в начинку. Він уже остив. Це така, знаєте, треба, щоб він остив. Бо якщо ми додамо гарячу засмажку, яйця звернуться. А треба, щоб він охолов. У мене все добре, змішую і буду брати тісто, робити вже пиріг. Я достала з холодильника, зараз буду розкачувати його. Трошки присипаю мукою, взяла таку форму, буду викладати в неї і буду випікати пиріг. Треба розділити мені на дві частини, одну меншу, одну більше буде, ну, низ і верх. Спочатку більшу частину тіста будемо класти, потім начинку і накривати меншою частиною. Розкатала я дно нашого пирога, можна так сказати. Це буде низ, потім покладу начинку, потім це буде верх і жовточок залишила, щоб помазати зверху. Можна молочком, а я звикла так жовтком, але його, напевно, трошки додам до нього ще водички.
Пиріг мій готовий, змастила його яйцем, трошки багато водички додала до жовтка, але нічого страшного, він запечеться, все буде добре. Випікаю такий пиріг десь хвилин 20 на 170-180 градусів, а потім на годинку залишаю десь на 110, на 120 градусів. Але ви, дівчатка, дивіться по своїй духовці, як вона у вас працює. Мій пиріг запікся, допікся, вже готовий, але я виключаю духовку і залишаю, поки духовка не охолоне. А потім його буду нарізати, але вже буду нарізати, коли він добре-добре охолоне, і буду нарізати вже без вас. Повірте, він дуже смачний. Я надіюсь, що нашим хлопцям буде дуже-дуже смачно.
Мама приїхала з села, я дуже чекала, коли вона привезе творог, він дуже-дуже смачний. Там беруть уже, у знайомих. <clears throat> Так що у нас буде сирники домашні, а може запіканку зроблю, ну побачу. І це, напевно, вона трошки, я ще їй не дзвонила, дочка їздила, забирала посилку, це, напевно, їсти трохи відклала. Шматок сала дала, так, потім яблука, морква і домашні яйця. Так, два десятка. Так що буду це все розбирати. І зайшли в фору. Дуже люблю цей хліб гірчичний, мені дуже він подобається. Так, взяла ось такий круасан, взяла мівіну. Мівіна у нас з'явилася, я не бачила, може вже давно з'явилася, але я не бачила. Потім взяла мандарини. Мандарини у нас по 61 гривні 95 копійок. Ну, такі, на вигляд дуже гарні. І апельсини. Апельсини, не бачу, по чому вони у нас. Не бачу. Ага, ось є апельсини. Це я сказала за кілограм. Апельсини у нас коштують 47,90, а мандарини, неправильно сказала, 64 рівно. Два пончика взяла, Ваня вже забрав. І взяла собі десь масло, десь я його поклала. Де його? А, ось таке масло я взяла. Ну, це таке рослинне масло, можна використовувати його в піст. Коштує 48 гривень, мені якраз на піст ця коробочка вистачає.